Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, подивіться, а хто це до нас завітав?
А я крапелька маленька і по кольору синенька. Подивися навкруги. Синій колір ти знайди. Синє небо, синя квітка, синя їде ось машинка. Прапор нашої країни також має колір синій. А тепер ти розкажи, що синього кольору бачиш ти?
Малята, подивіться, що це? Так, метелик. Якого він кольору? Синього. Синій метелик. А це що? Синє відро. А це що? Синій олівець. А це сині бульбашки. А це що, малята? Синя повітряна куля. Малята, а це синій кубик. Діти, бачите, як багато синього навкруги нас. А зараз, малята, я пропоную вам піти до нашої майстерні та зробити щось цікаве з синього кольору. А що саме, ви зараз дізнаєтесь. Для початку ми розімнемо наші чарівні рученята. Зробили ось так пальчики. І повторюємо. На болоті чапля йде. Раз, два. Раз, два. Кулачки ось так. Потім важно слон ступа. Раз, два. Раз, два. Гусінь повзає маленька, просувається швиденько. Молодці, малята! Я пропоную нам зробити маленьку гусеницю синього кольору. Ось подивіться, що нам знадобиться. Аркуш, заготовки Клей та фломастер. Малята, подивіться, з якої фігури ми з вами будемо робити гусеницю. Яка це фігура? Так, це коло. Подивіться, як багато в мене кіл. Беремо перше коло і добре змащуємо. Ось так. Подивіться. Ось так я змащую. Ось так. І прикладаю. Малята, подивіться, що ще в мене є. Це в мене півкола. Подивіться, коли я їх один до одного прикладаю, у нас виходить коло. Ось таких два півкола в мене. Це в мене будуть ріжки, такі вусики у гусениці. Подивіться. Ось так. Та ще ось так. Подивіться.
І серветочкою прибираю клей лишній та прижимаю добре. І ще одне маленьке півколо в мене. Це в мене буде хвіст гусениці. Ось так, подивіться. Добре змащую та прикладаю ось так. Малята, а ще не вистачає нашій гусениці посмішки та очей. І це я зроблю фломастером. Ось так ставлю. Роблю тут око одне, ще одне. І ось таку гарну посмішку. Подивіться, малята, яка гарна гусениця в мене получилася. Малята, а я чекаю на ваші роботи, і вже прийшов нас час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!